І ми насправді розпочинаємо кожну таку ініціативу з детального ресерчу. Ми для себе виділили три цільові аудиторії, і з кожною ми працюємо з дослідженням їхніх потреб, особливостей, нюансів при взаємодії. По хайринг-менеджерам і рекрутерам ми завжди проводимо опитування, на якому для того, щоб потрекати, по-перше, стан справ до початку проекту, по-друге, знайти важливі інсайти, думки, можливо, хайринг-менеджери, ті, що вже є досвідченими менеджерами, будуть мати якісь побажання щодо наповнення, тому що вони вже це пройшли на своєму досвіді, і вони хочуть, щоб ми про це розповіли їхнім новеньким хайринг-менеджерам в командах. Таке теж досить часто буває. От, і, відповідно, цей research ми там конкретно в останніх проєктах ми проводили в форматі опитувальника в Google формі, результати якої ми надалі інтерпретували в нашій програмі. Також ми проводимо опитування наших рекрутерів. У нас є велика команда, яка працює з багатьма бізнесами, продуктами і, відповідно, має експертизу, там, чим поділитися. І третя аудиторія – це кандидати. З кандидатами ми на регулярній основі працюємо з Candidate Experience. Насправді для нас це найбільш такий яскравий і кількісний показник якості взаємодії з нашим загалом хайринг процесом. Тому, зібравши все докупи, ми, звісно, що зрозуміли, що саме програма академії або там хайринг інтенсиву має бути насиченою різноманітними детальними тематиками, не тільки теоретичними і практичними. Відповідно, ми далі це ще з вами розглянемо на нашій темі наповнення. А коли ж ми зібрали інсайти, наступне наше питання – це операційка. Питання по операційці іноді шокують від їхньої кількості, але ми насправді їх дуже сильно любимо, і ми завжди їх фіксуємо ще на ранішніх етапах планування будь-якого проєкту, тому що той, хто запускає вперше, звісно, що там лякається від всього об'єму і відповідальності, і не затверджених запитань, але насправді, коли потихеньку починаєш цей там ком розмотувати, да, то розумієш, що все насправді не так страшно, як здається. В цьому нам насправді допомагає детальне планування і стратегічний погляд на проведення будь-якого проєкту. От, і, звісно, що результати наших ресерчів. Коли ми проводили наше дослідження, ми зрозуміли, що у нас три цільові аудиторії мають певний ряд потреб. Вони насправді можуть бути у кожного продукту, кожної компанії своїми відмінними. Це нормально, це сповна окей. Ми намагалися на основі нашого досвіду так об'єднати основні такі тези і подати вам як приклад того, що можна проставляти для себе як основною ціллю по потребам. У хайринг-менеджерів це завжди займати активну відповідальну позицію в рамках хайринг-процесу, розуміти свою роль, роль свого партнера-рекрутера, розуміти, як можна впливати на найм, щоб він був ефективним, щоб взаємодія проходила не повз хайринг-менеджера, а активно його включала. Для кандидата це, звісно, що прозорий, зрозумілий формат взаємодії, тому що всі ми знаємо, що без такого процесу, якісного процесингу не буває розвитку бренду роботодавця також. І у рекрутерів, звісно, це розуміння, що ми граємо в одній команді, що ми розуміємо всю специфіку, і хайринг-менеджери розуміють її так само, як і наші рекрутери. І, звісно, після обговорення цих основних потреб, виділення основних запитів, ми маємо таку картину детальних тематик, що ж ми можемо туди включити. Бо, як казала Настя, у кожного менеджера є свої проблематики, є своє бачення. Дуже круто, коли ще на брифінгу по вакансії ми синхронізуємося як рекрутери з хайринг-менеджерами, але іноді буває складно, особливо якщо або менеджер недосвідчений, тільки-тільки отримав цю новеньку роль для себе, не розуміє, як вона працює, або хайринг-менеджер, наприклад, ну, там, звик до іншої структури, до іншого формату хайринг-процесу, йому дійсно варто ще раз заглибитися, нирнути в основи, як то кажуть, і, звісно, пригадати собі важливі нюанси.